Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Не вдалося майже все, тому що в першу чергу, напевно, ментальність. Так проти чемпіона не можна виходити, хоча ми й почали з двох поперечин, і, можливо, щось би було по-іншому, але взагалі цей компонент дуже важливий в такому протистоянні, ніби нещодавно колись був фінал, і ми були співставні, ми були не співставні, ми дивилися, як суперник вміє добре грати, а якщо буде навіть рівна кількість гольових епізодів, чемпіон буде вищий, тому що вони на цьому будують свою гру. І, на жаль, ми перший тайм проспали, щось кінцівка була трішки, але в цілому не є що розбирати, тому зараз без тих гучних епітетів будемо готуватись до наступного туру. Киян з чемпіонами, ой, з перемогою, але може спрацював той факт, що на розминці побачили ні Олександра Сухова не побачили, і Мельника, може подумали, що кияни самі нам подарують 3 бали, але то навпаки українців закаляє, тому суперник спрацював від того, що мав, а ми навпаки навіть не зіграли на своїх 50%, ось так.
Ви сьогодні намагалися так тасувати склад, брати Грицини то в різних четвірках були, то в одній четвірці. Я так бачу, що не вдалося, так?
Ні, та звісно, коли йде не за твоїм сценарієм, не тільки по результату, а по самому малюнку гри перший тайм був далеко не то, що ми до чого готувалися, і кожен тренер, напевно, буде шукати, змінювати, шукати, в когось та хімія станеться. І є мікроепізоди, в які ми непогано, молодь, наприклад, Роман Гураль достатньо непогано виглядав, але в цілому, щоб треба бути цілісним і готовим ось так. Тому ми, на жаль, сьогодні продемонстрували, що ще купа роботи.
П'ятого ви награвали вже з прицілом на плей-офф, чи так вже хотіли все ж таки розмочити рахунок?
Ні, дійсно, хотіли зачепитися і при рахунку 2-0 хотіли ситуативно передьорнути, щоб десь побачити принципи захисту суперника, але, на жаль, отримали контратаку, таку вертикаль, підбір, знову такі ті помилки, про які ми говоримо, але, на жаль, інші суперники нас вибачили, а чемпіон таких помилок не вибачає. Ось так.
Дуже дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.